Почесною грамотою Чернігівської міської ради та виконавчого комітету нагороджується Костюк Світлана Вікторівна, вчитель української мови. Марченко Світлана Володимирівна, вчитель хімії. Подяка Чернігівського міського голови оголошується Душко Людмилі Миколаївні, лаборанту ліцею номер 15.
Шановне товариство, враховуючи ваші значні успіхи, кількість учнів, які навчаються в школі. Олена Іванівна сказала, що ми наче не ображали 15-ту школу стосовно нових засобів навчання і так далі, тому подібне. Але час вимагає, з наступного року вже ті, хто підуть в другий клас, теж повинні оволодівати комп'ютерною наукою. Так щоб не чекати наступного року, прийміть, Олена Іванівна і всі шановні, ось ще один новий комп'ютерний клас в повному комплекті. І ще раз хочу подякувати, побажати міцного здоров'я, щастя всім. Ви знаєте, на вас рівняється багато учбових закладів, рівняємося і ми. Я глибоко переконаний, що 15-й ліцей ніколи не підведе і за підсумками і цього навчального року, і всіх тих олімпіад предметних, які будуть, ви повинні. Я знаю, що ви зможете стати знову першими. Зі святом вас!